Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин двадцять п'ятого листопада. Триває тисяча триста сімдесят перша доба російської агресії. І так само триває незламний спротив українських захисників. Уночі окупант знову здійснив комбінований удар. Понад чотириста шістдесят безпілотників та двадцять дві ракети запустили по об'єктах критичної інфраструктури України. Вранці під час повітряної тривоги сили протиповітряної оборони збили в області один ворожий Б П Л А. Інформації щодо постраждалих або руйнувань не надходила. А далі на тридцять третьому телеканалі розкажемо про головні події вівторка. Не перемикайтесь.
Традиційна передача підтримки для військових. Цього разу за кошти міського бюджету закупили два десятки квадрокоптерів.
Це квадрокоптер D J I Matrice чотири T з нічною камерою, з великою кількістю камер, хороші квадрокоптери, яких ми найчастіше купуємо останнім часом. І якщо брати тільки останні місяці, то кількасот подібних квадрокоптерів ми вже передали. Сьогоднішня партія – це двадцять штук. Придбані вони коштом платників податків, коштом міського бюджету. Загальна їхня вартість понад три з половиною мільйони гривень. Тому я дякую вам, товариство, традиційно дякую за те, що ми маємо таку можливість як мінімум раз в тиждень, а то і два, і три рази напряму передавати подібні речі, як і еф пі ві-дрони, як і Б П Л А, як і РЕБ, і РЕР, передавати нашим підрозділам Сил оборони, паралельно напряму фінансуючи військові частини і інші підрозділи Сил оборони.
У Хмельницькому чергова партія міжнародної підтримки. До гуманітарного штабу обласної ради надійшов новий вантаж допомоги від німецьких партнерів.
Сьогодні маємо приємну позитивну подію, вкотре на гуманітарний штаб, який, до слова, з перших днів повномасштабного вторгнення функціонує при Хмельницькій обласній раді в місті Хмельницькому і працює в рамках підтримки всіх В П О в розрізі всіх територіальних громад, надійшло нове надходження за підсумками напрацювання депутата Хмельницької обласної ради Іващука Сергія Петровича з благодійною організацією німецькою, яка вже втретє передає необхідну допомогу для вимушено переміщених осіб, які, враховуючи збройну агресію, отримали прихисток сьогодні на території нашої області. Насправді це досить посилена допомога, це двадцять сім тонн необхідної провізії, а саме це п'ятнадцять генераторів, чимала кількість матрасів, необхідного медичного устаткування в вигляді медичних багатофункціональних ліжок, це продукти харчування довготривалого зберігання, необхідний одяг, візки. Ми дякуємо усім міжнародним партнерам, зокрема і даній благодійній німецькій організації, за відкрите добре щире серце і за те, що вже дванадцятий рік і четвертий рік повномасштабного вторгнення в Україні не зупиняються в частині підтримки нашої держави в цей складний час. Переконана, що дана необхідна допомога буде посиленою підтримкою для всіх категорій людей, які цього потребують, зокрема, можливо, в майбутньому для підтримки закладів обласного підпорядкування, де проходять необхідну реабілітацію і соціально незахищені верстви населення.
Отримати допомогу вдалося завдяки діяльності депутата обласної ради Сергія Іващука, який вже тривалий час співпрацює з благодійною організацією з Німеччини.
Сьогодні якраз два, дві вантажівки вивантажилися гуманітарною допомогою в Хмельницькому гуманітарному штабі обласної ради, які якраз зібрали наші колеги з громади Бьозель, і які це продовжують систематично робити протягом чотирьох років війни. Це для нас дуже цінно, тому що, незважаючи на певну втому від війни де в кого, вони не зупиняються, вони розуміють, що як ніколи сьогодні потрібно продовжувати підтримку. Я дякую пану Ральфу, пану Франку, всім колегам, які беруть участь якраз в зборі, транспортуванні цієї гуманітарної допомоги. І мені дуже приємно, що німецький і український народ єдині.
Кожна така допомога не просто закриває нагальні потреби людей, а й демонструє, що навіть у найскладніші часи Україна не залишається наодинці. І підтримка міжнародних партнерів – це знак солідарності та віри в нашу стійкість. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал.
Зміни до міського бюджету. На п'ятдесят третій сесії Славутської міської ради депутати розглянули понад два десятки питань порядку денного. Одним із ключових стало внесення змін до міського бюджету. Зокрема, семи військовим частинам додатково виділили сімсот тисяч гривень. Кошти спрямують на першочергові потреби оборонців. Також депутати підтримали фінансування харчування школярів і покриття комунальних послуг у закладах соціальної та комунальної сфер. Окрім того, сто десять тисяч гривень передбачили на виконання заходів програми регулювання чисельності безпритульних тварин. Під час засідання обранці внесли зміни та затвердили низку програм, спрямованих на підвищення безпеки, соціального захисту та зміцнення обороноздатності громади.
Хочеш припаркуватися в центрі – плати. Вже з грудня цього року у Хмельницькому запрацюють два нові платні майданчики для водіїв. Їх облаштують на вулицях Соборна та Грушевського.
Тому дуже важливо, що платним паркуванням буде займатися комунальне підприємство, тобто гроші не будуть йти в якісь там приватні руки, це буде кошти залишатися у місті безпосередньо в комунальному підприємстві, яке буде обслуговувати ці парковки. Ми сьогодні говоримо про години роботи з восьмої до двадцятої, тобто вночі або пізно ввечері безкоштовне буде паркування.
У день вартість однієї години стоянки становитиме п'ятнадцять гривень. Це, кажуть міські владці, має розвантажити центральні вулиці та впорядкувати рух транспорту. Оплатити ж можна буде готівкою, карткою у спеціально встановлених паркоматах або через ку ар-код.
Дуже важливо, що система Оплати прив'язана до системи інспекторів з паркування. Тобто, по суті, інспектори з паркування автоматично бачать, яка, який автомобіль заплатив, який не заплатив. Не потрібно розміщувати ніяких чеків на лобовому склі. І також важливо, що на місцях з відповідними позначками люди з інвалідністю мають право на безкоштовне паркування. Також усі родини героїв загиблих через управління соціального захисту можуть мати, можуть отримати механізм безкоштовного паркування на платних парковках. Що робити тим, хто не має можливості платити, але має можливість їздити на автомобілі щодня в центр і має необхідність там паркуватися? Варіант А – користуватися більше громадським транспортом. Варіант Б – у нас точно є багато вулиць в місті, де немає і ніколи не буде платного паркування, але, звичайно, тоді, мабуть, доведеться п'ять, сім, десять хвилин пройти пішки, і це, я вважаю, не така велика проблема.
У дві тисячі двадцять шостому планують ввести в експлуатацію ще кілька платних зон у місті. Попередньо на вулицях Староміська, Вайсера та Проскурівського підпілля. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал.
Стан енергосистеми. Вночі та вранці Росія знову завдала масованого удару по українських енергооб'єктах. Це вже шоста подібна атака за останні два місяці. Як наслідок, по всій країні діятимуть погодинні графіки відключень світла. За потреби вони можуть становити від півчерги до двох з половиною.
Станом на сьогодні, двадцять п'ятого листопада, ситуація в енергосистемі залишається складною, але цілком контрольованою. На Хмельниччині діє графік погодинних відключень. Також для промислових споживачів діє графік обмеження споживання електричної потужності. Єдиною причиною запровадження обмежень є масовані систематичні атаки ворога на енергетичну інфраструктуру країни. Енергетики всієї країни працюють в режимі двадцять чотири на сім, аби відновити пошкоджене обладнання електромереж, об'єкти генерації та повернути нас до звичного життя без обмежень.
Прогноз погоди на двадцять п'яте листопада. За інформацією обласного гідрометцентру, на Хмельниччині буде хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Вранці та вдень місцями пориви сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура по області вночі становитиме один-шість тепла, вдень повітря прогріється до семи-дванадцяти тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра показуватимуть в нічні години два-чотири тепла, вдень дев'ять-одинадцять вище нуля.
Такими були новини вівторка. Ворог і далі продовжує тероризувати мирне населення. Тож не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Вони можуть врятувати життя. Під час небезпеки обирайте найближче укриття та заздалегідь подбайте про тривожну валізку з усім необхідним. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Дякую, що були з нами. До зустрічі уже завтра на тридцять третьому телеканалі.